Вітання. Я хочу трошки пройтися по темі нашого львівського сміття. Дуже багато інформації, ну, буквально людей вже заатакували навіть, мабуть, більше інформацію, ніж сміттям. Тому от кілька таких міркувань, які були мною там розписані в багатьох публікаціях, я спробую лаконічно. Отже, перше, проблема давня. Ну, тобто давня, вона очевидна, і дійсно проблема є системною і для всієї України. Тобто це не є виключно львівська проблема, і казати, що тут тільки наш один мер з нею не справляється, це було би несправедливо. Але є кілька особливостей. Ну, перша особливість – це, що у Львові, мабуть, найгірше, найбільше, найгірше це сміттєзвалище, яке є, мабуть, в Європі, не тільки в Україні. Це перше. Друге, ця проблема є справді дуже давно відомою. І коли Андрій Іванович став мером, там з 2006 року, і навіть, здається, раніше, була вже в нього така риторика, яка стосувалася, власне, проблеми, тобто він повертався до цієї теми, і він її обіцяв рішити. Постійно, то це ми вирішимо, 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 це все тривало, тривало дуже довго. Аж поки не сталася біда, поки на початку літа не сталася трагедія, не загорілося сміттєзвалище. До речі, вчора на Львівському радіо Андрій Іванович чітко назвав це підпалом, хоча ніхто ще, наскільки мені відомо, не стверджує, що це є свідомий підпал, але він це вже зробив, він вже назвав підпалом. І, власне, внаслідок цього підпалу загинули, вірніше, після того, як відбувся підпал, так би за версією Андрія Івановича, загорілося сміттєзвалище, відбувся зсув, загинули люди. От, і ця тема відразу стала такою, ну, дуже на слуху, популярною. І я пригадую перше відео Андрія Івановича після трагедії ввечері, коли вже стало відомо, що люди загинули, коли вже знайшли тіла двох, здається, на той час рятувальників. Він на балконі ратуші розповідав, там звертався, і знаєте, що було видно, що нервовий, в нього почалося сіпатися праве плечико, чого вже давно не було. Але чоловік відразу почав шукати крайніх. І оця риторика пошуку крайніх триває до сих пір. Вона зараз набуває якихось гротескних таких речей, бо коли я слухаю, як пан мер каже, та тут, коли мої там друзі за кордону, коли на кінець перезвонили, коли всі дістали в чоло, всі це там починаючи від Порошенка, закінчуючи Синюткою, всі дістали в чоло, після чого зібралася там вчора нарада, в обласній адміністрації, де Синютка як пацана вибештав Андрія Івановича в своєму стилі, так легко, так, знаєте, так як вчитель учня такого, який хитруватого учня поставив на місце, сказав, що тут вам не політичний театр. От, ну, опустив Андрюшу так, до речі, так доволі жорстко. Коректно, але жорстко. Але повертаємося до того, що відбулося після трагедії. Тобто ми знаємо, що до трагедії була риторика і нічого конкретного. Конкретика була. Інститут Гірхімпром, який отримав в свій час досить великі кошти, це було пару сот тисяч доларів, на розробку проекту рекультивації Грибовицького сміттєзвалища. Я не знаю, що там за інститут, які там люди, може, цілком достойні. Один такий характерний момент. Інститут після того, як отримав кошти, він з ВАТу став ТЗОВ, тобто приватизувався. Ну, так, такий штрих. Я не знаю, що це за проект, але рекультивація по цьому проекту, вона передбачає там пересипку землею, там, тобто впорядкування отої величезної гори, де кажуть, там чи не 50 мільйонів тонн, я десь чув таку цифру. Оцієї всієї гори сміття. От. Це вже стало, знов-таки, тема піднялася після тої трагедії. Потім з'явився а-ля лижний інструктор Каськів у Львові. З'явився чоловік, який працював, значить, під Каськівом в системі тих національних проєктів, які відав Каськів, і де там йому інкримінують розкрадання коштів. І цей чоловік приїхав, і він працював, власне, під Каськівом стосовно проблеми сміттєзвалищ, займався тою проблемою. І в цій проблемі було там на пару мільйонів гривень напрацьована документація. Був інтелектуальний продукт. Так от, цей чоловік приїхав з тим інтелектуальним продуктом від імені приватної фірми і вже почав розповідати, що він буде на Рясне робити брикети, брикетоване це сміття, для того, щоб укріплювати берег сміттєзвалища згідно проекту Гірхімпрому. Тобто це от другий етап. Тоді піднявся шум, було, <clears throat> в мене є публікація на ту тему, а як так, ну це ж так, якби це має бути якийсь проект, ну це ж виробництво і так далі. Мешканці Рясного збунтувалися, Андрій Іванович в цьому бачить руку там Кремля, Москви, Трампа, там світового закулісся, не знаю. Звинувачує всіх і вся, але от це такий ще один етап пройшов. Далі. Далі ми чуємо, що виділяються ділянки, тут обласна адміністрація щось робить, якісь там процеси відбуваються, проходять. І от воно в такому, знаєте, в такому режимі якомусь фоновому, значить, відбувається. Разом з тим ми постійно бачимо, де львівське сміття виловлюють десь, невідомо де, там в різних кінцях України, десь вони вивантажуються в лісах, посадках. Ну, останній приклад, який був на передачі НТА, коли був громадський активіст і розповідав, як виловили дві фури сміття в Кам'янко-Бузькому районі за 70 кілометрів від Львова, які мали везти по документах це сміття в Дніпро.
Тобто я підрозуміваю, що величезні кошти розкрадаються. А хочу нагадати, 100 мільйонів гривень вже виділили львівські депутати для вирішення цієї проблеми возіння сміття Україною. І на останній сесії, коли Андрій Іванович розвів їх як котят, як казав Чечетов, і вони підписалися під його самонемічними всіма рішеннями, і виділили ще додатково 95 мільйонів. Я не зловтішаюся. Сміття зі Львова потрібно вивозити. Проблема не вирішується вже, але є одне але. Що зробив Андрій Іванович конкретно, стратегічно, в тому плані, як вирішити проблему з червня місяця? Від початку червня, після того, як сталася біда. Нічого. От нічого не зробив. І коли я вчора слухаю виступ Андрія Івановича на Львівському радіо, у нас почнеться цього року будівництво сміттєпереробного заводу, глибокої переробки. А чому того заводу? А чому не технології термоселект, де спалювання там в вакуумі 2000 градусів, все спалює начисто, лишається технічна вода, якісь там шлаки, які використовуються в будівництві, і газ, який є енергією. Чому? Чому? Чому така технологія, про яку розповідає Андрій Іванович? Де ця технологія? Це ж проект, це якийсь, напевно, він має відношення. Це не є приватний проект, може є приватний проект Андрія Івановича. Навіть якщо він приватний проект Андрія Івановича, він повинен пройти громадське обговорення, слухання. Тобто мають бути якісь процедури, де, що пройшло, які процедури відбулися, хто про це щось знає, де пройшло якесь обговорення, нічого. Знову таки, мовчанка, немає нічого. Далі приїхав, не приїхав, відбулася зустріч Гройсмана з Синюткою, це все було на камеру, це було зрозуміло. Гройсман так опустив теж Андрія Івановича. Ну, Гройсман мені мерзенний тип, бридкий, барига, ну, хитрий, тупий. Тупий він, тупий, так, але дуже хитрий. От. І в мене нема жодної симпатії до нього. І в мене нема аналогічно жодної симпатії до Андрія Івановича. Тому що це таке саме, перепрошую, чмо, яке після того, як загинули люди, замість того, щоб покаятися, сказати, ну сталося, і почати щось робити, він далі вішає людям на вуха лапшу. Так от стратегічно невідомо, що робиться. А якщо невідомо, значить робиться щось не те. Якщо робиться щось те, а воно невідоме, тоді мені нічого не зрозуміло і нікому не зрозуміло, що насправді робиться, що будується і чому так. Я почув таку репліку, чи десь прочитав, що Андрій Іванович каже, що технологія спалювання сміття, оце та ж термоселект технологія, де є 7 заводів в Японії працюють, для нас занадто дорога. Та ви що? А чому це вона для нас стала дорога, коли я особисто бачу пропозицію, де 20% потрібно власного капіталу, а 80% кредитує європейська якась там банківська інституція, чи банк реконструкції розвитку, чи якийсь інший банк. Неважно. Андрій Іванович розповідає, що ми маємо зараз домовленість з Європейським банком. Ми про цю домовленість чули, ми потім чули, що насправді ніякої домовленості не було, Європейським інвестиційним банком, перепрошую, про те, що Начебто Європейський інвестиційний банк дає кошти, і тут раптом така метаморфоза. Сміттєвий завод, який апріорі був збитковий, через що Андрій Іванович відправив геть всіх наших потенційних інвесторів, які виявилися лопухами, які просто не знали, що вони влазять в збитковий проект. Їх там було чи не чотири десятка різних. Тобто ті інвестори пішли геть, а тепер раптом той завод стає прибутковим на кошти Європейського інвестиційного банку. А чому не поставити відразу завод сучасний, який оту всю величезну гору сміття переробить, спалить і дасть енергію тим громадам, які постраждали від того сміття? Незрозуміло. Можливо, є якісь інші причини. Я не спеціаліст, не розбираюся. Але нехай мені скажуть, що ми не можемо зробити цей завод, а можемо зробити тільки цей завод. Ми не можемо отримати кошти на цей завод, можемо тільки на цей завод. Люди добрі, це все знов-таки є ну, розвод, як лохів, львівців. Розводить Андрій Іванович, далі переслідуючи якісь свої цілі. Вже купу грошей, невідомо куди, хто відмив на тих додаткових тих 100 мільйонів, тепер ще 95 мільйонів, тепер 5 майданчиків по місту Львову з пресування сміття, яке буде вгортатися в целофанову плівку. Ті елементи того сміття з тою плівкою, вони сотнями років не розкладаються в землі. Це вирішення проблеми на сучасному рівні? Добре, припустимо, як тимчасовий захід. Знову ж таки, нема стратегії. Інше питання, якщо ми говоримо про пакування цього сміття, про те, що його завозять, пресують, вичавлюють ту рідину смердючу, вона стікає в якусь балію. Це картинка була на сайті Самопомочі. І звідти викачують і возять водовозками кудись, зливають на очисні, мабуть, львівські, так? Ці інфільтрати так звані з цього сміття. І кажуть, це все екологічно чисто, добре, але це все одно виробництво. Виробництво — це має бути проект, це мають бути висновки, експертиза, санстанції, безпечно, небезпечно. Нам кажуть, ні, ми це робимо. Люди добрі, знов дурять. Розумієте? І переслідуючи свої цілі, нахабно далі дурять людей і розказують байки. От що найбільше обурює. Мені до одного місця Андрій Іванович, мені до одного місця Гройсман. Я не хочу того сміття заради того, щоб Андрій Іванович там його зняли. Нехай працює мером і нехай зараза відповідає за все, що він робить. Тому що системні проблеми Львова, про які я не раз говорю, це ті оці забудови за бабло, де треба половину поверхів гарантовано зняти, тому що це з порушенням, вони теж нам ще вилізуть боком, вони вже лізуть боком корками. Але львівці бекають, мекають, і будь завтра вибори, вони далі виберуть Андрія Івановича. Що я маю ще сказати? Да нічого, маємо те, що маємо. Побачимося.